Це маніпуляційна кімната. Тут будуть виконуватися за призначенням лікаря ін'єкції, щеплення профілактичні, От, огляд пацієнтів.
Фельдшерка Наталія Азарова показує один із кабінетів у оновленому ФАПі села Голобородьківське. Облаштування медзакладу тривало близько року, розповів староста В'ячеслав Дяченко.
Обладнана до останніх, до останніх норм. Є водопостачання, водовідведення, газове опалення. В майбутньому буде проведений інтернет, відеоспостереження, є підйомник. Всі ми розуміємо, що не сьогодні-завтра закінчиться війна, будуть, на жаль, будуть люди з інвалідністю, які потребуватимуть десь обслуговуватись, хоча б елементарно. Не кожен має можливість поїхати в район.
Зі слів старости, старе приміщення ФАПу було затісним і в ньому не було водопостачання. Новостворений же заклад має площу вісімдесят вісім метрів квадратних. У ньому надаватимуть допомогу майже півтисячі жителів села.
А це було, ну, дві кімнати взагалі занедбані, ну, нереально, нереально було обслуговуватись. Один, ну, вісімнадцять квадратів, уявіть. Незручно взагалі, і ні доступності немає, і двері вузькі, не було нічого.
Ми довольні, гарно зробила це все. Дуже ми довольні. То воспалення, то голова, то ще щось, то часто ходимо до неї. Часто то таблетка дай, то того, то того, то все время ходимо. І врачиха непогана у нас, я скажу, акушерка дуже добра дуже.
Новий заклад доступний і для маломобільних людей. Його ремонт виконали за сприяння Національної асамблеї людей з інвалідністю, розповіла генеральна секретарка Вікторія Назаренко. Профінансували роботи Європейський форум з проблем інвалідності, Християнська місія незрячих та уряд Німеччини.
Ми дійсно надали коштів трішки більше мільйона гривень для того, щоб зробити його інклюзивним. Інклюзивним для багатьох, тому що ми розуміємо, що в селах залишились зараз більше люди старшого віку. На сьогоднішній день там їм сходи також складно долати, щоб була зручна санітарно-гігієнічна кімната, щоб був підйомник.
У новоствореному ФАПі обладнали, зокрема, оглядовий та кабінет для прийому пацієнтів, а також кімнату для маніпуляцій та щеплень, розповіла директорка Карлівського центру Пе Ем Ес Де, якому підпорядкований заклад.
Медичні послуги – це прийом фельдшера, огляд дітей до року, огляд дітей старше року, проведення профілактичних щеплень, проведення надання медичної допомоги населенню старостата і ну, невідкладна допомога. Сюди може виїжджати лікар, проводити прийом. У фельдшера буде договір з аптекою, вона може отримувати медикаменти і людям похилого віку не треба буде їхати в місто.
Зі слів старости, найближчим часом у закладі почнуть приймати перших пацієнтів. Елла Трубієнко, Анатолій Кикот, Суспільне новини Полтава.